Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо розбирати і працювати з властивостями визначеного інтеграла. Отже, властивості зараз перед вами, їх 5. Давайте їх розберемо. Властивість під номером 1. Якщо переставити межі інтегрування, то інтеграл змінює знак на протилежний. Подивіться, переставили верхню і нижню межу А і Б місцями, перед інтегралом з'явився знак мінус. Друга властивість. Для будь-якого А виконується, якщо верхня і нижня межа у нас однакові, то такий інтеграл дорівнює нулю. Третя властивість. Інтеграл суми функцій дорівнює сумі інтегралів цих функцій. Тобто, подивіться, інтеграл від двох функцій, да, fx плюс dx можемо записати як окремо інтеграл від функції fx dx плюс інтеграл від функції gx dx. Четверта властивість. Сталий множник можна виносити за знак інтеграла. Подивіться, у нас зараз k сталий множник, його записали перед знаком інтеграла. І п'ята властивість. Нехай це деяка точка проміжку А, Б. Тоді, подивіться, інтеграл можемо розписати як суму двох інтегралів, да? На проміжку від А до С, а потім від С до Б. Будемо розбирати цю тему декілька уроків. Сьогодні почнемо і будемо використовувати ці властивості. Отже, перший номер вашого підручника, номер 11.2, обчисліть інтеграл. І запишемо перший інтеграл. Межі у нас від мінус 3 до 0, х квадрат dx дорівнює. Так, що у нас буде? Пригадуємо. Х в кубі ділимо на 3. Наші межі від мінус 3 до 0. Підставляємо верхню межу. Що у нас буде? 0 в кубі ділимо на 3. Мінус, підставляємо нижню межу. Мінус 3 в кубі ділимо на 3. 0 в кубі це 0, ділимо на 3 – 0. Мінус. Мінус 3 в кубі це мінус 27. Ділимо на 3 буде 9. Да? Мінус, мінус 9. Отже, буде плюс 9. Дорівнює 9. Ось і все. Все швидко, легко і просто. Друге. Інтеграл від 4 до 7 3 dx. 3 dx. Що ми можемо зробити? Що у нас буде? Пригадуємо 3х межі від 4 до 7. Підставляємо верхню межу 3 множимо на 7, мінус підставляємо нижню межу 3 множимо на 4. 3 на 7 – 21, 3 на 4 – 12, буде 9. При відніманні, да? Зробили. Третє. Косинус. Так, інтеграл, да? Від 0 до π на 4 від косинус х dx. Пригадуємо, як шукати первісну від косинуса. Це у нас буде синус х. Синус х межі від 0 до π на 4. Підставляємо верхню межу синус π на 4 мінус нижня межа синус 0. Пригадуємо, синус π на 4, да, це корінь із 2 на 2, мінус синус 0. Синус 0 – це 0. Можемо не писати мінус 0, да? Буде корінь із 2, ділимо на 2. Якщо не встигаєте, зробили паузу, дописали і наступний номер будемо розбирати. Номер 11,4. Отже, записуємо перше. Інтеграл від 1 до 5 від 2х плюс 1 dx дорівнює. Отже, що будемо робити? Первісна від 2х у нас буде 2х квадрат, ділимо навпіл, плюс первісна від одинички буде просто х. Взяли все в дужки і наші межі від 1 до 5. Двійки можемо скоротити, да? Отже, буде х квадрат плюс х. Підставляємо верхню межу 5 в квадраті плюс 5, це наша верхня межа, мінус нижня межа 1 в квадраті плюс 1. Так, що у нас буде? 5 в квадраті 25 плюс 5 – 30. 1 в квадраті 1 плюс 1 – 2, 30 мінус 2 – 28. Інтеграл обчислили. Друге. Інтеграл від 0 до 2 від х. Так, зараз підручнику, яка це у нас тут степінь? Третя, да? Х в третьому степені мінус х dx.
Дорівнює. Так, що у нас тут буде? Пригадуємо. Х в четвертому степені ділимо на 4, да? Первісна буде від х куб, мінус первісна від х, х квадрат ділимо на 2. І наші межі від 0 до 2. Підставляємо верхню межу. 2 в четвертому степені ділимо на 4, мінус 2 в квадраті ділимо на 2. Мінус, підставляємо нижню межу. 0 в четвертому степені ділимо на 4, мінус 0 в квадраті ділимо навпіл. Розуміємо, що в другій дужці буде результат 0. Працюємо з першою дужкою. Що в нас буде? 2 в четвертому степені. Що це таке? 2 на 2, 4, ще на 2, 8, ще на 2, 16. 16 ділимо на 4, отже буде 4. Далі. 2 в квадраті – це 4, ділимо на 2, 2. 4 мінус 2 буде 2. Отже, отримали відповідь 2. Розбираємо третє. Інтеграл від одинички до 2 dx ділимо на х в кубі. Як можемо це по-іншому записати ще? Інтеграл від одинички до 2 х мінус третьому степені dx. Пригадали таку властивість? Отже, що це у нас буде? Це буде х в степені мінус 3 плюс 1 мінус 2 ділимо на мінус 3 плюс 1 мінус 2, да? І наші межі від одинички до 2. Отже, підставляємо верхню межу. 2 в степені мінус 2 ділимо на мінус 2 мінус нижня межа 1 в степені мінус 2 ділю на мінус 2. Що це в нас буде? 2 <clears throat> в степені мінус 2. Це те саме, що 2 в квадраті, але ми перемістили його в знаменник. А у нас в знаменнику вже є 2, отже буде 2 в кубі. Це буде мінус 1, і 2 в кубі – це 8, да? Мінус 1 восьма. Далі, що у нас тут буде? Мінус 1 в будь-якій степені, да? Це буде одиничка. Отже, буде у нас 1 друга, зі знаком мінус буде плюс 1 друга. Так, спільний знаменник у нас 8. На 4 домножимо другий дріб, буде мінус 1 плюс 4, це буде 3 восьмих. Отже, отримали відповідь 3 восьмих. Завдання не складне, да? Не поспішаємо, розв'язуємо. Отже, зараз я витираю дошку і будемо займатися четвертим. Якщо ви не встигаєте, зробіть зараз паузу. Да?
Так. Четверте завдання записуємо. Інтеграл від мінус 2 до мінус 1 від 2 мінус одиничка ділимо на х в четвертому степені dx. Дорівнює. Працюємо. Первісна від 2 – це буде 2х. Далі одиничка ділимо на х в четвертому степені. Це х мінус в четвертому степені. Да? Отже, це буде мінус х, мінус 4 плюс 1 мінус 3. І знаменник у нас буде мінус 3, мінус винесемо попереду, буде плюс, і тут у нас 3. Межі наші від мінус 2 до мінус 1. Дорівнює. Отже, що це у нас буде? Підставляємо верхню межу мінус 1, да? 2 множимо на мінус 1 плюс мінус 1 в степені мінус 3 ділимо на 3 в дужках. Так, мінус, підставляємо нижню межу 2 множимо на мінус 2 плюс мінус 2 в степені мінус 3 ділимо на 3. Розбираємося, що у нас тут буде, да? Так, 2 множимо на мінус 1. Це буде 2, мінус 2, да? Далі, мінус 1 в степені мінус 3, це мінус 1 в кубі, яке пішло у нас в знаменник. Мінус 1 в кубі буде мінус 1, отже буде мінус 1 третя. Далі, 2 множу на мінус 2, це буде мінус 4, коли прибираємо дужку, да, перед дужкою стоїть знак мінус, отже змінюємо знак, буде плюс 4. Далі, мінус 2 в мінус третій степені, це те саме, що одиничка ділимо на 2 в кубі, да, тільки у нас мінус 2, да, мінус 2 в кубі. Мінус 2 в кубі, це у нас буде мінус 8, і ще у нас там 3, 24, да? Отже, буде мінус 1 24, перед дужкою стоїть знак мінус, змінюємо на протилежний, плюс 1 24. Так. Приводимо до спільного знаменника. Да? Що у нас тут буде? Мінус 2 плюс 4 – це буде 2. Давайте запишемо ще 2, мінус 1 третя і плюс 1 24. Так. Спільний знаменник у нас буде 24.
Домножимо на 24. Домножимо на 8, да? Отже, буде 24, відняти 8 і плюс 1. Чого ми не загубили? 2, 24 множимо на 2, да? 48, віднімаємо 8, це буде 40 і плюс 1, 41. 41 24. Виділимо цілу частину. Що це у нас буде? 1 ціла і... Так, нічого ми тут не загубили, ще раз гляну. 48, віднімаємо 8, буде 40. І додаємо одиничку. Правильно, у нас буде 40 24. Так, виділяємо цілу і дробову частину, буде 1 ціла 16 24. 17 24, да? 1 ціла і 17 24. Перевіряємо. 24 множимо на 1 – 24, плюс 17 – 34 і 41. Все правильно. Отже, розв'язали. Ідемо далі. Наступне. Наступний номер, який будемо розбирати, це номер 11.6. Розберемо перше сьогодні тільки. Так, номер 11.6. Записуємо інтеграл від 0 до 1 х мінус 1 в четвертому степені dx. Що це у нас буде? Х мінус 1 в якій степені? В п'ятій, да, 4 плюс 1. Ділимо на 5 і наші межі від 0 до одинички. Підставляємо верхню межу 1 мінус 1 в п'ятому степені ділимо на 5, мінус нижня межа 0 мінус 1 в п'ятому степені ділимо на 5. Дорівнює. 1 мінус 1 – 0, отже 0 у нас виходить, да? Тут у нас 1, 0 мінус 1 мінус 1, в п'ятому степені це буде мінус 1. Мінус на мінус дасть нам плюс, отже буде 1 п'ята. 1 ділимо на 5, 0,2. Відповідь отримали. Завдання не складне. Чекаю на фото ваших робіт. Працюйте!